Так, може, хто зайшов, напишіть щось. Звук. Звук, зв'язок. Як там у нас? О, хтось уже є. Напишіть сразу звук, якість. Як воно чути. Поки GPS є, знімаю відео. Порозповідаю щось цікаве, можливо. Так, будь ласка, напишіть звук, як там і чи не зависає, чи все нормально. Ми сіємо пшеничку. Вже, можна сказати, досіваємо. Останні Станіслав Коваленко, все чітко. Да, дякую, привіт, Станіслав. О, народ підтягується. Ну, можна тепер трошки розказати. Вже досіваємо пшеницю. Свою ми пшеницю вже відсіяли неділю назад. Посіяли, в принципі, все, що планували, все і посіяли. Нічого не додавали. Хотілося б додати площу під посів пшениці, але не додавали, так як дощів немає і не намічається, то що його додати? Так. З якою нормою глибина? Норма десь 5 з плюсом мільйонів. Глибина 2-3 см. Придержуємось такої глибини. Ну, це я зараз сію не собі, це сію другові. То останнє поле це і в принципі все. В цьому році більш не планує ніхто, ну, якби, і собі ми вже сіялись, і людям вже сіялись. Так, містер Адонц. <laughs> Доброго дня, легкої праці. Дякую і вам також. Да, поки GPS є, все хорошо, красиво сіється. Так. За глибину сказав, добрива даємо теж, це як планували. Ми собі давали амофос, друг теж дає амофос. У нас, в принципі, тут амофоси, или сульфамофос, или амофос. Теж зробив аналіз ґрунту і в цьому році показало, що калію у нас достатньо. І в цьому році зробив аналіз ґрунту.
Показало, що достатньо. Не вистачає фосфору, цинку, сірки на деяких полях. І, ну, вроді би, ну і азоту, звісно, азоту. Азоту теж проблема. Да, у нас дощів так і не було. Передають, передають щось там по 3 мм, по 4. Ну, не було ні одного нормального дощу. Нічого немає. Що надіємось, сіємось, надіємось, що все-таки колись він піде. Що там напишіть, уже всі косилися, які там врожаї по кукурудзі, по соняшнику, яка область. У нас тут демки поприходили, багато демок мені поскидували з Харківської області. Ну, від 20 до, наверное, ну, саме велике демо, що в моєму районі я побачив, це 37 центнерів сьогодні. Ну і один там соняшник щось 50 дав на один соняшник, всі там максимум 37 і один щось 50, не знаю. Захід України відсіятися не може, стабільно дощі. <laughs> Зрозумів. Ну, не знаю, що сказати. Сказати, наверное, везе вам. Чи не везе, чи як правильно сказати. У вас, наверное, другі проблеми. Бачите, у нас дощі не йдуть проблема, а у вас не дають посіятись теж проблема. Ну, ідеально в цьому світі не буває нічого. Якби було все ідеально, можливо б ми вже були усі мільйонерами, правильно? Якби було все ідеально. Трошки їх до нас посилайте в нашу сторону дощі. Ми будемо раді. <laughs> Нічого, я думаю, колись вони підуть. У нас, в принципі, наверное, із 5 років один рік ми сіємо в вологе. Оце так. А то стабільно ми сіємо в сухе. Для нас це нормальне явище. Це просто в тому році люди поодвикали, в тому році ми сіялись в сире. І дощі пройшли, то ну, деякі в цьому році люди сумнівалися, чи треба сіяти, чи ні. А до минулого року там сповнити, то завжди сіяли по сухому, получали там зимою шильце якесь, перед зимою шильце. Бувало, іноді в зиму входив чорний пар і все одно получали стабільний, гарний результат. Получали.
А от на ранніх посівах в цьому році я сіяв 6 десь 6 вересня по ріпаку в цьому році, минулому році, 23-му. І там була пшениця дуже класна, я там дуже її гарно захищав, добрив не жалів. І вона чи вимерзла, чи від жари згоріла, чи може і те, і це. І вона там дала 20 центнерів у нас. Хоча я думав, там буде, ну, 60-70 мінімум. Там, ну, технологія була на такий урожай. Там і амофосу 100 плюс кілограм я дав, і азоту ми накидали 120 ДВ, ну десь 400 з чимось кілограм добрив, азотних кинули, два фунгіцида, рострегулятор, гербіцид. Ну, все положено. Ну, вона вимерзла, походу. Или просто із-за того, що була сильно густюща, можливо, засохла, не знаю, навіть колос не кинула деяка. Якось так. Тому <laughs> я тепер ранніх посівів трішки починаю боятися. Колись був у нашій області такий агроном з Балаклійського району, вроді би, Олександр Бочаров, у нього був YouTube канал. То він розказував, що ранні посіви, ну, то іменно в Балаклійському районі, вроді би, він був. Він казав, що ранні посіви не давали гарних результатів. Ніколи не давали. Тому, можливо, є щось в цьому і правда. Скільки пшениці сієте на гектар? Дивіться, сіємо десь около 5 мільйонів. Це десь 200, от 200 получается, там 210, 215, дивлячись, яка пшениця. Ну, от 215. Ну, наша Софія, в неї була маса 1046 грам, вроді би. То десь це виходило 215 вроді кілограм, плюс-мінус десь так. Від 215 до навіть ось мене просять сіяти по 260-270 кілограм. Ну, це я на шабашки зараз. Не в себе зараз сіємо. Зараз сіємо 250 плюс кілограм. Ну, Так що вам може показати, як процес іде, давайте. Якийсь новий кадр. Так, є хто тут перший раз на каналі? John Deere 7930, GPS, безкоштовний сигнал, контроль висіву рекорд, навіть пленочку ще не здер. <laughs> Сівалка Агросоюз, Турбосем 11,5 метрів, але кожен третій сошник знятий. Міжряддя 19 через 38. Що ще сказати? Та вроді би все. Шнек зняли, до речі. Ми їм не користуємося, воно ото тіліпається, їздить. Коротше, зняли його. Він не заважав. Ми засипаємо, ось он погрузчик стоїть, бігбеги. Саме класний варіант. Андрій Вегера. Привіт, чи плануєте оновлювати тракторний парк? Ні, не плануємо, Андрій. Б'ємо себе по рукам, тому що долги треба роздати, по-перше, кредит за комбайн ще не закрили. Можливо, ось закриємо в цьому або в слідуючому місяці. Ну і хочу по полям трішечки більше добрив дати. Пройшов аналіз ґрунту зробив майже по всім полям. Хочу цинку дати, хочу добрив побільше дати. Ціни є, в принципі, ну, непогані ціни, якщо порівнювати з минулим роком. То треба добрив давати. Я думаю, добрива давати стає, ну, більш рентабельніше. Як в минулому році було добриво, по скільки там, по 30 тисяч, да, селітра була, і пшениця по 5 тисяч, там хай по 7, може, з ПДВ. То якби різниці не було, ну, рентабельності не було, сенсу не було давати багато азоту. А зараз, як пшеничка підросла, якщо виростити ще класову пшеницю, то все одно можна заробити, щось можна заробити, якусь копійку. Не то, що було до війни, плюс, ну, ціни помінялись зараз зовсім другі, і соляра піднялась, і оплата праці піднялась, ну, все воно попіднімалось, але все одно, ну, можна щось заробити, але дуже важко.
Треба зробити все правильно, без помилок. Тому добрива треба. Ну і поля поприводити в порядок. Техніку цю привести в порядок, що маємо вже в наявності, підремонтувати. То теж воно все на мінімалках ці 3 роки. Все на мінімалках. Дотягуємо вже там десь запчастини відреставрували, десь економимо. Так що треба наявну техніку більше вкластися, підремонтувати. Ну і плюс двигун на тракторі зробили, теж він якби потягнув немало. Лимончик ложили в двигун. Ну, зато працює красиво. Так. Тут, до речі, у нас в цьому році в нашому регіоні технологія посіву озимих культур. Це Ух ти! Ого! Ого, нора. Зараз попробуємо. Блін. А ну, проїдемо там, зараз потихеньку попробуємо проїхати. О! Нора лисяча, проїхали. Вроді нормально. У нас в цьому році технологія посіву — це перерубати два рази рублячим катком. І ось тут ще коротше, власник землі, він ще взяв бороною, зробив, оцей пух розкатав, щелі позасипав, та вийшло доволі непогано, я вам скажу. Оце така технологія посіву в цьому році. Диски, якщо трішечки заглубить, або, ну, з великим диском, такий як у нас, то вивертають груду. А от така технологія, що каточок і боронка взагалі класно виходить. Ну, під цю сівалку можна було і цього не робити, просто перебити один раз палку, щоб вона не залазила ніде. О, добрива кінчаються. Надо дзвонить, щоб добрив більше брали. У нас тут 9,84. О, що так много? Я ж поле создав нове. Блін. Ладно, там 3,5 було. Короче, зараз треба дзвонити, щоб добрива брали побільше. <laughs> Так, зараз підключусь, може, заново. Якщо кому цікаво, заходьте, бо мені треба подзвонити. Або повисіть, я зараз швидко.